Усім вітанечко, всім привіт! Сьогодні в нас останній день експресу літнього фестивалю. Ми вже бачимо пропозиції, які є за шостий день. Це у нас є Е75ТС та Альт Прото. Танчики непогані, в принципі, так, але ціна тут завищена через навчальні посібники і екіпаж, слот в гаражі, це все ми розуміємо. Далі ми зробимо рейтинг танків, які були за експрес літнього фестивалю. Також ми придбаємо об'єкти 752 та подивимося компенсації. Зробимо такий експеримент, скільки ми компенсації отримуємо, якщо ми маємо даний танчик, чи зможемо ми заробити золото на цьому. Так, подивимося, що в нас з цього вийде. Тож, переходимо до першого дня. Це у нас є пропозиція з прототипу 6 та Бізон С45. Скажу вам, що прототипу 6 хороша машина. Це є аналог Роги так, 45, і це є топ-2. Топ-2 танк за літній фестиваль. Так. Також перше місце ми ще пізніше скажемо, хто це є. На рахунок другої пропозиції за Бізон Т, я тут поставлю все ж таки його на четверте місце. Танчик непоганий, так, себе показує в рандомчику також добре. Тож топ-4 це в нас є Бізон. Тобто такий у нас був перший день. Хороші пропозиції були, хороші танки. На рахунок другого дня нам дали КВ4 Турчанинова та Сумоа СМ. На рахунок КВ4 Турчанинова. За реальні гроші я не раджу би вам купляти його. І це в нас є топ-10 танк. Так, топ-10 танчик, бо реально цей танчик поганий. Так, треба трошечки ось так зробити. Ось так буде добре. Ось так, бо дуже назва велика. І Сума СМ, скажу вам, Сума СМ непоганий танчик, ну це буде топ-6 танчик за експрес літнього фестивалю. Поставимо його так, топ-6. Турчанину, ну реально какашка, так, там, але є ще гірші танки, тож пройдемося ми далі. Третій день нам дали ЛКПЗ 70К та КВ4 КТТС. Друзі, що перший танчик, що другий танчик так собі. Давайте спочатку пройдемося по КВ4 КТТС. Ми його також ставимо разом з КВ4 Турчанинова. Танчики погані, себе погано почувають рандомчику, дуже тяжко реалізувати. Ну і ЛТшечку ми поставимо на сьоме місце біля Сума СМ.
Ну, оскільки ми на ньому грали, в принципі, взяли три позначки, але дуже складний в реалізації танчик, тож якось так. Далі, погнали. Наступний день у нас був Емілька та Шпак. От на рахунок Емільки я можу сказати вам, що це є найгірший танчик, який є в цій пропозиції, і ще й за реальні гроші. Тобто ніколи не раджу купляти Емільчика за такі гроші, бо він не актуальний, пробою нема і погано себе почуває з десятками, просто десятки ш'ють, його броні немає в нього. Ну і Шпак. Вважаю Шпака топ-1 танком за експрес літнього фестивалю, оскільки хороша машина, має хороші фугаси, дуже багато де використовується. Зараз якраз буде лінія фронту, можна гарно нафармити на ньому кредитів, фугасами по 400 давати. Тож, однозначно, дуже хороший танчик, і я радив би його тоді взяти, коли була ця пропозиція. Наступний день, це у нас є п'ятий день, і це у нас є CSK 52 Ліс та CSK 52C. На рахунок CSK 52C я можу його поставити зараз реально на дев'яту позицію, оскільки танчик трошки краще, як КВшки ці мільчики, але ми грали на ньому стрімчанський і ледве зробили 2К демеджу на восьмому рівні. Тому, ну, чесно, таке собі. Ну і CSK 52 Ліс, ми поставимо його на п'яту позицію. Так. В принципі, нормальний танчик. Нормальний танчик, так, і, звісно ж, можна його реалізувати. І останній день сьогоднішній, шостий день, є 75 ТС і Альтпрото. Ну тут я би трошечки зробив, все ж таки посунув трошки цей рейтинг, так. Давайте ми це зробимо. Ми трошечки посуваємо цей рейтинг. Ось так. Ось так. Ось так. І тут ми кладемо Альтпрото. Так, ми кладемо на п'яте місце. І є 75 ТС ми кладемо на третє місце. Ось такий рейтинг танків, який був у нас з експрес літнього фестивалю. Чесно скажу, що трошечки думав, будуть пропозиції кращі, але вийшло як вийшло, друзі. Тож, рейтинг танків ви бачите: перший Шпак, другий Прототип, третій Е75 ТС, четвертий Бізонте, п'ятий Альтпрото, шостий ЦСК 52 Ліс, сьомий Сума СМ, восьмий ЛКПЗшка, дев'ятий ЦСК 52С, десятий КВ4 Турчининово, десятий КВ4 КТТС і останній у нас рейтингу це є Емілька Звісно ж, 19:51. Ось такий рейтинг танків. Надіюся, ви обрали якийсь з цих кращих, якщо у вас його немає, так. Ну і, звісно ж, давайте ми пройдемо до головної події, яку ми сьогодні зібралися. Це є придбання об'єкта 752 за 7,5 тисячі золота. І зараз подивимося, що ми отримаємо взамін. Тож, погнали, купуємо цей... Що? Перешкоди на шляху, попередньо, подивіться, ремонт рейок. Що таке? Ну, я хочу за 7500 купити об'єкта. Успішно ви скористалися нашою пропозицією. Є. Ми взяли цей танчик, екіпаж, слот в гаражі та 34 завдання на X5 прийнято. Так, ми бачимо, отримали. І переходимо ми до гаражу. Погнали. Тож, переходимо до ангару, бачимо наш 752, якому ми вчора грали. Так, і дивимося фінансові операції. Це в нас є 7500, ми заплатили за цей танчик, так. Нам дали членів екіпажа, слоти дали, так, це є в нас ще один слот в ангарі. І дали нам фінансову операцію, отримано золото 6500. Тобто за те, що ми взяли 34 завданнячко на X5, слот в ангарі і екіпаж, швидше за все, одноперковий. Ні? Ні. Зараз подивимося, який екіпаж нам дали. Нам дали нульовий екіпаж. Нульовий екіпаж нам дали на об'єкта 752, тобто який можна рекрутувати просто так. Так, нам дали нульовий екіпаж, нам дали 6500 золота компенсації і 34 завдання на X5. Плюс ще слот в ангарі, але в мене їх є 96. Тож, чесно, думав, що можна буде заробити якесь золото, але ВГ, звісно ж, не пальцем роблені. <laughs> Не дадуть заробити чесному народові. Так, ми мінус 1000 золота зробили. Тож, якщо у вас є об'єкт 752 і ви думаєте заробити золото, купуючи цю пропозицію, ви помиляєтеся, ви тільки втратите 1000 золота. Тож не робіть такого, щоб не втратити лишню 1000 золота. Тож, ось такий був огляд. Надіюся, всім вам сподобався. І, звісно ж, до наступних зустрічей. І всім па-па!